Доброго дня всім. Сенсація правоохоронців щодо виявлення збитків у розмірі 22 мільйони гривень насправді є результатом роботи внутрішнього аудиту Департаменту земельних ресурсів. Ще в липні 2020 року були нараховані ці збитки і передані Державній фіскальній службі для відповідного реагування. Однак тільки в квітні 2021-го місто було визнано потерпілою стороною. І через місяць ми маємо в гості Державну фіскальну службу, яка прийшла до нас як до потерпілих, як до заявників, шукати, мабуть, ті ж самі заяви про злочин, які ми подавали до них. За останні 2 роки департаментом було опрацьовано і видано більше 3000 документів на запити правоохоронних органів. З 2015 року у нас налагоджена тісна співпраця з усіма правоохоронними органами, надаються всі документи, департамент повністю відкритий для співпраці. І за 7 років останніх департамент мав лише два обшуки. У 2015 році один обшук, який взагалі не стосувався працівників або діяльності департаменту. І у 2021 році, в якому місто є потерпілою стороною, а департамент вчинив всі необхідні дії для того, щоб нарахувати ці збитки і подати необхідні матеріали Державній фіскальній службі для відповідного реагування.